Друзі, всім привіт! Знову ви у нас на каналі. Ось сьогодні ми будемо робити ось тушену капусточку. Верні, покажу, як правильно і як я її роблю. Капуста виходить дуже-дуже цього. Ось у нас вже нашаткована, накришена ось отак от капусточка з каструльки. Ось зараз в першу чергу ми робимо, додаємо сюди куріні шийки. Я так взяв 5-6 шийок, поперерізав їх по половині, цього буде досить. Ось. Так. Тепер беремо. Ось. Так. Зараз все перемішаємо. Так, тепер беремо ми сюди, додаємо. У нас є ось такі, ми вчора були в лісі, збирали грибочки, маслюки, маслята наші. Додаємо половинку сюди. Добавляти можна, хто любить більше, більше, хто любить менше, менше. Ось так, половинку додали, половинку залишаємо. Ось так. Так. Беремо половинку морквочки. Ось і на середню тертинку тремо сюди її. Ось так. Все натираємо. Тепер беремо сіль. Ну, десь на кожний об'єм кожен бере по-своєму. Ми беремо десь приблизно ось так, щоб не було сильно солоне. Так, беремо сіль. Тепер беремо червону паприку. Десь приблизно ось так. Десь приблизно ось так. І беремо сюди 3-4 зубчики чесника, в зависимості від того, які є зубчики, і теж перетираємо на терточку. Ось так. На соль потім будемо пробувати смакувати, чи будемо додавати, чи не будемо додавати. Потім воно все нам покаже.
Ось тако. Чесничок. Ось. І додаємо сюди ось таку чашечку водички. Капусточка наша ще сама по собі дасть сік, ще будемо робити зараз зажарочку. Ось, і все це перемішуємо поки що. Вже ароматик починає. Так. Ось так от перемішали. І ще додаємо сюди чорного перчика. Ось так, теж так от трошки. Потім будемо все додавати. І ставимо це поки що на вогонь. Ось на хвилин 20-30. А тим часом, поки ми поставили нашу цю капусточку на вогонь, ось ми беремо готову зажарочку. Беремо сковорідку. Ось. Беремо досточку. Відправляємо на сковорідку наші грибочки, ті, що залишилися. Далі беремо цибульку. І так як на зажарку кришимо. Друзі, знімаю все вам одним кадром, щоб було все зрозуміло. Надіюсь, поки я це все роблю, ви вже підписалися і поставили лайки. Ось. І залишили свій коментар. Таким способом капусточка виходить дуже-дуже смачна. Це вчора Миколаївна захотіла, капуста наша з нашого городу, це ще середня. Ось залишки, щоб вона не спортилася, вирішили ми її стушити. Ось.
Так. Ось так. Так, і беремо ще середню морквинку. Ось, що там у нас залишилося, так, ми затерли і натираємо теж сюди. Все на одну сковорідку, нічого там не ждемо, нічого, все разом натираємо, все разом ложимо. Так, все сюди. Добавляємо сюди олій або жир. Ну, ми на олії робимо це. Ось і сюди 3-4 ложки томатного соусу. У нас томатний соус свій домашній. Ось, або можна томатної пасти ложку. Ось. У нас соус, бачите, свій домашній. Добавляємо. Раз, два, три, чотири. Якраз полбаночки. Так. І додаємо сюди олія. Десь так на глаз ось. Ложки 3, 2-3. І ставимо теж на це все на огонь, щоб все це протушкувалося хвилин 15. І потім його відправляємо в нашу капусточку і даємо ще протушитися хвилин 15-20. Ось, потім засниму, покажу, яка капустка у нас ось вийшла. От, а поки що, хто ще не поставив лайк, ставимо лайк, коментуємо і підписуємося на мій канал. Друзі, ось потушилась наша капусточка хвилин 40. Ну, ось така от, бачите, вийшла. Зараз будемо смакувати чорний хлібушок. Так, дивимося. Наша, в першу очередь, наша шийка куряча чи зварилася. Так, м'ягенька. Смачно.
Можна використовувати любе м'ясо. Але от шийку попробуйте, вона дає такий вкус, такий дуже приємний. Так. З м'ясом ми розібрались. Тепер розбираємося з нашою капусточкою. Так. Капусточка м'ягенька. Протушилася на соль. Ми її якраз вгадали. Перчик чувствується. Ось грибочок наш, це бабочка. Нас її називають. Друзі, смакота. Рекомендую. Це до маслятка наше. Бачите, яке маслятка. От хто ще любить лаврушечку, лаврушечку сюди. Ось, добавити. Дуже смачно. Так що, друзі, всім лайки. От, думаю, я заслужив. Коментуємо. Ну, і всім смачного, всім пока.